One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО, і дякую, що підписуєтесь на мій канал. Зараз нас тридцять вісім тисяч, а знаєте, хочеться, щоб було п'ятдесят тисяч. Тому, будь ласка, не забудьте підписатись. Сьогодні поговоримо про розлучення Потапа і Каменських, Віталіка Козловського, Лободу, Олега Скрипку, гурт «Творчі», Наталію Могилевську і деяких чмонь з параші, а саме Меладзе, Газманов і ЛОРАК. Настя Каменських офіційно спростувала чутки про своє розлучення з Потапом. Ці чутки активно розгулювали в інтернеті останніми тижнями. Ну і прихильники артистів переживали, що зіркова пара давно не з'являлася разом. Вони взагалі не викладали спільні фото, а значить, ймовірно, в їхніх стосунках пішла тріщина. У великому інтерв'ю одному з українських порталів співачка запевнила, що у них з чоловіком все добре. Просто кожен зараз займається благодійними справами на своєму фронті, і вся увага, власне, йде туди. Ну все, всім, хто щиро переживав за стосунки цієї пари, можна видихати. А от співак Віталій Козловський в одному з останніх інтерв'ю зізнався про те, що їхній роман з популярною блогеркою Раміною був усього-навсього піар-акцією. Більше року пара робила вигляд, що палко закохані один в одного. Але насправді симпатія між ними була виключно дружньою. Козловський каже, що ініціаторкою такого піару була саме Раміна, але подробиці не розкриває. Також співак каже, що його екс-продюсер Ігор Кондратюк досі не дає артисту спокою і вимагає у нього грошей. Співак каже, що більше не поважає Кондратюка і мріє, щоб той від нього відчепився. Ну і говорить, що з радістю б віддав Ігору гроші, які суд призначив виплатити, але зараз у нього таких коштів немає. От як ви думаєте, друзі, може Ігору Кондратюку вже пора пробачити Віталіка за те, що той співав на концерті пісні, на які не мав прав? От що думаєте? Напишіть в коментарях. Фронтмен популярного гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка виступив на вокзалі у Києві тридцятого грудня. Концерт був абсолютно безкоштовним і спонтанним. За словами Скрипки, ця ідея виникла для підняття бойового духу українців перед новорічними святами. Випадкові глядачі були у захваті від такого передноворічного перформансу і радісно підспівували своєму улюбленцю. Гурт «Творчі», які посіли перше місце на нацвідборі Євробачення двадцять третього року і будуть представляти нашу країну в Ліверпулі, як і кожен переможець відбору на Євробаченні, отримують у свій бік ну просто повні відра критики. Наприклад, музикантів звинуватили у недостатньому знанні української мови. Проте у новорічному випуску програми «Тихий вечір» з Оленою Кравець гурт переспівав пісню з недавніх пір героя Тіктоку Степана Гіги «Цей сон», і вокаліст Джефрі, ну він взагалі здивував усіх просто ідеальною вимовою.
Цей сон, цей сон, Мені щоночі сниться.
Ну, наче, знаєте, не в Нігерії народився, а десь в Івано-Франківській області. Ну, а сам вокаліст каже, що займається мовою з викладачем і намагається нею не тільки говорити, а навіть думати. І я пропоную за це Джефрі поставити лайкосик. Популярний гурт Quest Pistols також заспівав українською. Переспівали хлопці свою власну пісню «Ты так красива», яка свого часу була просто мега-хітом, а тепер вона має назву «Ти неймовірна». Вперше україномовну версію вони виконали на благодійному концерті у Варшаві. Ну і люди, знаєте, одразу почали підспівувати. А в соціальних мережах слухачі вже пишуть, що трек звучить дуже органічно, і у них складається враження, що саме український варіант пісні існував завжди. Ну, єдине, що хороше зробив Пуйло, якщо так можна сказати, це нарешті таки змусив українських музикантів співати українською мовою. І ви теж помітили, так, що цього року з'явилося, ну, в десятки разів більше класних українських пісень. От напишіть, будь ласка, в коментарях, яка пісня українською мовою вам зараз найбільше подобається. Наталя Могилевська зізналася в тому, що у неї є коханий чоловік. І більше того, вони навіть живуть разом. Ім'я коханого Наталія поки не називає, але відомо, що чоловік старше за неї та раніше проживав у С Ш А. Виконавиця поділилася, що війна зміцнила їхні стосунки, і також Могилевська сказала, що у нього є зброя, тобто, можливо, він військовий, і що вони бували в таких місцях, де з нею боялися їздити музиканти. Ну, хто зна, може, ми з вами побачимо нове весілля у цьому році. Ну а Світлана Лобода з початку війни перерахувала близько чотирнадцяти мільйонів гривень на адресну допомогу українцям та різні благодійні організації. За словами співачки, вона допомагала переселенцям, військовим, медикам, волонтерам, а також спрямовувала кошти на відбудову свого рідного міста Ірпінь. За цей рік вона відвідала дев'ять країн із благодійними концертами, і, власне, на ці концерти сумарно прийшло понад двадцять тисяч людей. Ну а на парашці, до речі, на співачку подали позов до суду. Автор слів та музики до її пісні «К чорту любов» чимось незадоволений і вимагає компенсацій. Правда, чим саме, поки невідомо. Але засідання суду вже планують провести, причому без присутності самої співачки, яка, до речі, нагадаю, в параші іноагент. Ну, що ж тут сказати, яка країна, такі і закони. До речі, що там на болотах? На корпоративі в Дубаї Валерій Меладзе у відповідь на слова «Слава Україні», яке пролунало з глядацької зали, відповів «Героям слава». Щоправда, не в мікрофон, а повз і так, знаєте, пошепки.
Але російським чиновникам і цього виявилося достатньо, щоб почати вимагати визнати Меладзе іноагентом. А співак написав в інстаграм пост про те, як йому важко і горісно жити в час, коли два народи вбивають один одного, і закрив коментарі до цього посту. От хотілося б у вас спитатися, як ви ставитесь до такого? Тому що, наприклад, телеведучий Анатолій Анатолійович, він не задоволений тим, як повів себе Меладзе. Мовляв, він міг би і в мікрофон, і привселюдно це сказати. От що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка. Ну, до речі, заслужений Єсаул і шизофренік Параші Олег Газманов також був, здається, на тому ж заході, в Дубаї, де до нього підійшли двоє чоловіків і почали досить агресивно вимагати відповісти, чи підтримує він війну в Україні. Та, в принципі, чи він за війну, чи ні. Скажи ні, вони кричали до Газманова, на що той е, пробелькотів: дайте мені, будь ласка, відпочити. І дуже злився, знаєте. Ні, ну звичайно, це ж не е, в Путіна за спинки кукарікати і підтримувати е, спецоперацію, так? А тут довелося би відповідати по повній. Ой, слухайте, а далі просто анекдот. Співачка Ані Лорак написала пост про те, як їй новорічний настрій зіпсували ракетні обстріли. Їй зіпсували. Співачка написала українською мовою, саме українською, про те, що їй було болісно спілкуватися з братом в той час, як він ховався у підвалі з пляшкою Джек Деніелс під звуки бомб. Такої невдалої рекламної інтеграції у бренду Jack Daniel's, напевно, ще ніколи не було. І тут виникає питання: а це що, підготовка до грандіозного повернення Лорак в Україну, чи що? Чи вона, можливо, просто переплутала мови і випадково написала українською? Як думаєте, друзі? Напишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую, що дивилися Слава ПРО, і дякую, що підписуєтесь на мій канал. Давайте, давайте піднатиснемо, щоб нас справді було п'ятдесят тисяч. Ну а ми з вами побачимося вже у наступному випуску. Минулі випуски обов'язково дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.